Чому менталітет бідняка псує ваше здоров'я? Ще, ще, і ще, і ще, більше, більше. Думки про те, як гроші заробити, як їх накопичити, як їх примножити. Люди постійно про це тривожаться. Що означає мислення бідних людей? Нагнала, нагнала, нагнала цієї всієї драми тут нам. Рекомендації, а що робити? Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три Д. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Будь ласка, перевірте підписку на цей канал. Якщо ви досі не підписані, люб'язно вас запрошую це зробити, бо тут щотижня виходять корисні матеріали про гроші. Сьогодні говоритимемо з вами про мислення на тему грошей. І давайте розберемося з тим, чому менталітет бідняка псує ваше здоров'я. Насправді, мислити як бідна людина шкідливо не тільки для вашого гаманця, а ще і для вашого внутрішнього самопочуття, і для прям фізики вашого тіла. Давайте розберемося, як це пов'язано і що із цим можна зробити. Якщо ви впізнаєте себе в цьому, майте на увазі, що з вами все в порядку. Очевидно, що під тиском такої величезної кількості факторів, які мають зараз українці в своєму житті, не дивно, що ви могли скотитися до мислення бідної людини. Питання лише в тому, чи захочете ви щось змінити. Тому що, люб'язно вам нагадую, все, що ми не змінюємо, ми обираємо. І відповідно, якщо щось навіть вам не до вподоби, але ви нічого із цим не робите, це значить, що ви на це погоджуєтеся. Ви це обираєте, по суті. Що означає мислення бідних людей? Це люди, які вірять в те, що всього недостатньо, люди, які вірять в те, що вирости в доходах можна тільки якимись нечесними шляхами, які постійно звинувачують інших людей в або обставини в своїх фінансових результатах. Тобто це люди, які не готові брати відповідальність за свої результати на себе. Це люди, які не вірять в те, що вони взагалі можуть щось змінити і не бачать можливості навколо себе, да, а бачать тільки обмеження. І насправді, що відбувається, коли людина мислить саме так? Це викликає величезну кількість стресу і змінює гормональний фон всередині організму. Тобто змінюється реально біохімія тіла. І ось це постійне перебування в ось цьому накручуванні цих думок, насправді це і про думки, і про відчуття, про емоції, які ми проживаємо завдяки грошам. Все це впливає і запускає зміну гормонального фону. Таким чином, тіло, звичайно, мусить на це реагувати тим чи іншим чином. Проявляється це в різних людей, звичайно, по-різному. Тим не менше, тіло дає збій. Вчені із Фінляндії і Великобританії, які займалися дослідженням того, як хвилювання про гроші впливають на стан організму, дійшли до висновку, що ті люди, які не мають достатньо грошей на покриття своїх базових потреб, постійно страждають від того, що Підвищені гормони кортизолу і адреналіну, і це постійно тримає організм в пікових таких навантаженнях, да, і дуже виснажує клітини тіла. Більше того, хронічний стрес призводить до виснаження мозку, і це насправді заважає людині ясно мислити і приймати грамотні рішення. Під час подібного стресу у людини підвищується кров'яний тиск, у клітинах затримується вода і виснажується імунна система. І як висновок вчені підтверджують, що подібне фінансове становище буквально зжирає людину зсередини. Більше того, менталітет бідняків змушує людей взагалі уникати інвестицій в власне здоров'я, у власне самопочуття і фізичне, і ментальне. І часто люди кажуть про те, що ну в мене немає часу займатися спортом, в мене немає часу заповнювати щоденник вдячності і помічати, скільки всього хорошого відбувається навколо мене щодня. А потім, коли я подібним студентам даю задачу подивитися в телефоні, скільки вони витрачають просто на скролінг соціальних мереж, з'ясовується, що людина по три-чотири години кожного дня легко витрачає час на те, щоб просто, знаєте, от подивитися в телефон. А саме цей час можна було б направити на роботу із собою і своїм мисленням. Звичайно, я розумію, в яких реаліях ми зараз живемо. Я знаю, що за неофіційним дослідженням шістдесят сім відсотків людей живуть на межі або за межею бідності. Знаю, що за одним із інших досліджень дванадцять відсотків людей тільки мають можливість відкладати принаймні якісь гроші на накопичення і заощадження протягом кожного місяця. А вісімнадцять відсотків людей сказали, що рівень їхніх доходів під час повномасштабного вторгнення настільки знизився, що вони мусять навпаки використовувати ті заощадження, які були у них зібрані там в попередніх періодах. Я розумію нинішні реалії. При цьому дуже важливо не опускати руки, не впадати у відчай, постійно працювати з чотирма основними аспектами в темі фінансової грамотності – це ваші доходи, витрати, борги і накопичення або заощадження. Періодично переглядати це і маленькими кроками змінювати те, що ви реально можете змінити. Чи можемо ми повпливати на рівень світової економіки? Ні. Чи можемо ми прям от одним своїм рішенням змінити щось в економіці України? Ні. Чи можемо ми повпливати на якісь рішення, наприклад, там місцевої влади? Частково, да, але частково теж ні. При цьому ми можемо впливати на наше життя, на те, як конкретно ми витрачаємо гроші, на те, як конкретно ми тримаємо фокус уваги на зростанні в доходах або ні. І наша задача фокусом уваги повертатися з, знаєте, оцього відчуття несправедливості на тих рівнях, на яких ми ні на що повпливати не можемо, да? От на рівень світової економіки, наприклад, повертатися до того, на що ми можемо повпливати в своєму житті. Бо насправді людина з мисленням бідняка, вона Відчуває себе жертвою обставин, жертвою рішень інших людей. І це означає, що є ось це відчуття безвиходю такого, коли я думаю, що я нічого не можу змінити. І насправді це дуже погана позиція жертви, яка позбавляє вас сили. А як тільки ви повертаєтеся до того, що так, окей, я не на все в житті можу впливати, очевидно, але є зони мого впливу, і ось тут, ось тут і ось тут я буду прикладати невеликі зусилля для того, щоб щось змінити. Люди з мисленням бідняка насправді дуже часто тяжіють до ось цього мислення песимізмом. Да? Їм здається, що удача ніколи не буде на їхній стороні. І замість того, щоб сказати собі, так, зараз важкий період, визнати цю об'єктивну реальність, да, не втікати від неї. Але при цьому, коли ми мислимо періодами, ми розуміємо, що цей період складний, він так чи інакше закінчиться, якщо я буду прикладати зусилля для того, щоб щось змінити. Люди з мисленням бідняка, вони можуть роками скаржитися на роботу, яка їм не подобається, але нічого не змінювати, на місце, де вони живуть, і нічого не змінювати. Да? От оця історія, коли людина навіть багато нібито там кричить, дуже багато сперечається там про щось, да, про те, як все погано, несправедливо, нечесно, але при цьому нічого не намагається змінити. І це ще більше посилює оце відчуття безвиходю, да, що я нічого не можу, насправді ні на що не можу повпливати, і насправді ще сильніше погіршує ситуацію. За одним дослідженням, сорок чотири відсотки дорослого працюючого населення почувають постійний стрес в питанні особистих фінансів. Ось ці думки про те, як гроші заробити, як їх накопичити, як їх примножити, на постійній основі, ну, щонайменше раз на місяць вибивають, знаєте, от людей із відчуття внутрішньої рівноваги, бо люди постійно про це тривожаться. І насправді те, що я бачу з практики, найбільший рівень тривоги виникає у людей в темі боргів і кредитів. Про це на каналі вже і виходили відео, і ще вийдуть, да, про те, як працювати з боргами, як закривати ці кредити і чому кредити – це насправді погана історія, і їх треба максимально уникати, навіть якщо це користування ось цими кредитними коштами протягом пільгового періоду, все рівно дуже важливо вчитися жити на власні гроші і повертати собі ось це відчуття впливу і відчуття контролю. Є навіть таке поняття, як фінансовий стрес. Це напруження, яке виникає через постійні хвилювання про ваш фінансовий стан або постійне невдоволення вашими фінансовими результатами і вашими діями в цій сфері. І людина, яка постійно про це думає, постійно виходить, знаходиться під впливом гормонів стресу. І виходить, що тіло взагалі не відпочиває і взагалі не розслабляється. Окрім того, постійне порівняння себе з іншими людьми і постійне невдоволення власним рівнем фінансового достатку може привести до різного рівня залежностей. Бо якщо тіло не відпочиває природньо, То людина знаходить ті чи інші способи і методи нездорові, да, тобто за допомогою різних шкідливих звичок намагається тіло розслабити принаймні штучно для того, щоб хоч якось собі допомогти. Та насправді в моменті може здаватися, що це допомагає, але тілу від того стає тільки гірше. Бо, наприклад, під впливом того ж алкоголю тіло в моменті розслабитися то може, але згодом для того, щоб переробити цей алкоголь, тілу треба прикладати ще більше зусиль. Тому в моменті може й стає легше, але в довготерміновій перспективі стає тільки гірше. Ну, от знаєте, нагнала, нагнала, нагнала цю, цієї всієї драми тут нам. І на завершення хочу дати вам рекомендації, а що робити. Насправді, що означає робота з мисленням і що означає змінити своє мислення? Це, по суті, означає розширити бачення тієї чи іншої ситуації, змінити погляд на щось. Ви от бачили це от якось ось так, а тепер ви почнете бачити це трошки ширше. І, по суті, ваша основна задача – повертати собі відчуття впливу, відчуття сили і відчуття контролю. Виходити з цієї жертовної позиції і повертатися до відчуття дорослої людини з нормальним таким рівнем відповідальності всередині. Що це означає? Це означає дивитися в чотири основні категорії – доходи, витрати, борги і накопичення, постійно відслідковувати ці чотири показники, розбиратися з боргами, формувати накопичення, працювати з тим, щоб зростати в доходах, і робити це, увага, невеликими кроками, відслідковуючи свій прогрес. Плюс допомагати своєму тілу повноцінно відновлюватися, розслаблятися. І тут спосіб розслаблення для кожного буде свій. Для когось це буде сон, для когось це буде прогулянка, для когось це буде медитація, для когось це буде рефлексія в блокнотах. Знаєте, ось ці підходи, наприклад, там вечірні або ранкові сторінки, коли ви відкриваєте просто блокнот, берете ручку і пишете потоково, от весь оцей потік думок, всю цю свою тривожність просто вигружаєте з себе на папір. Вивантажуєте ці думки, от так, як вони йдуть іноді, окремими словами, незв'язними реченнями, просто вивантажуєте з голови, звільняючи простір. І ваша задача писати рівно до того моменту, коли вам захочеться зробити так. Да? Просто для того, щоб у ваших ось цих думок був вихід. Можете, до речі, зробити це на диктофон. Тобто ви вмикаєте диктофон і починаєте просто проговорювати, як нібито ви телефонуєте своїй близькій там подрузі або своєму другу. І ви розповідаєте це от так, чесно. Я хвилююсь про ось це, мене бентежить оце, а ще мене там тривожить ось це. І ви проговорюєте, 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 і основна задача – вивантажити це з себе, щоб у цих думок був вихід. Потім Ви в теорії зможете бачити ясніше. Ваша задача помічати те хороше, що відбувається навколо вас, помічати якісь приємні моменти, сюрпризи, невеликі подарунки, кешбеки, на які ви не розраховували. Да? Тобто помічати те хороше, що точно є навколо вас, і бути за них вдячними. Ми насправді, як соціальні істоти, настільки звикли, що нам треба ще, ще, і ще, і ще, більше, більше, що ми просто в якийсь момент припинили цінувати те, що ми вже маємо. Починається це все із вдячності. Вдячності за те, що ви маєте, вдячності за те, чим ви вже користуєтеся, вдячності за тих людей, які є поруч з вами, вдячності за все, що відбувається у вашому житті хорошого. Вміння помічати хороше і бути за це вдячним – навичка теж багатих людей. Вони насправді дуже багато спостерігають за тим, що відбувається навколо них, і рефлексують з цього приводу. На цьому я хочу сказати, що я вдячна вам за те, що ви на цьому каналі, за те, що ви ставите вподобайки, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви підтримуєте фінансово цей канал. Дякую вам за те, що ви допомагаєте мені розвивати і піднімати рівень фінансової грамотності українців. Дякую вам. Побачимося з вами вже наступного тижня. Па-па!